B G Kids. B G Kids.
Канікули твоєї мрії, якими вони повинні бути?
Ось так, як у Beit Grandi.
Гарні, щасливі.
Що там повинно бути, щоб це був прям вау?
Ну, море.
Наприклад, щоб там е, був якийсь кіпіш.
Щоб зранку або в дні не було дуже спекотно і можна було гуляти. Е, і щоб мене не відправляли до бабусі.
Поехать во Францию к маминой сестре. Э, поехать во Францию, поехать в такой музей, где продается Мона Лиза.
Канікули твоєї мрії, які вони?
Я хочу вот на море найти какую-то ракушку красивую. Очень красивую, которую не, не ходили, находили никто. Просто редко такая.
М, Для мене у першу частину те, те, що буде Beit Grandi. Тому що це дуже гарна можливість провести час весело та з користю.
B G Kids. B G Kids.